На що саме здатні росіяни у панічному очікуванні допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки, далі говоритимо з Валерієм Романенком, авіаекспертом, провідним науковим співробітником НАУ. Пане Валерію, добрий вечір.
А, доброго вечора.
Скажіть, якими є можливості Росії, якщо вони дійсно намагатимуться перешкодити, ну якось не перешкодити вже не вийде отриманню допомоги, а нашкодити просто в очікуванні, посилити ракетні безпілотні удари? Скільки, якщо просто нищівних ударів вони здатні нанести нам за скільки там лишилося? Тижні?
Розумієте, це вже вимагає рівня аналітики з отриманням даних від Генштабу, скільки у нас зенітних ракет і наскільки будуть через це удари нищівними. Я думаю, що росіяни спробують зробити ще один-два удари, тому що в них рівень виробництва ракет досить високий, залишається. Да? Хоча відчувається, що, наприклад, з калібрами там є проблема в них. Да? Вони калібри використовують дуже економно. А, відповідно, аналог, сухопутний аналог калібра крилатий «Іскандер», от, він теж застосовується досить обережно. Тому росіяни зараз всі сили кидають на балістику і, мабуть, оце вони будуть пробувати зробити, але це не будуть масовані удари. Масовані будуть нальоти шахедів. А шахедів, дякувати Богові, ми отримували і союзникам, ми отримали і різні малокаліберні артилерійські системи, які дозволяють дешево збивати шахеди. Да? Ну, наприклад, «Гепарду» потрібно десять снарядів для знищення шахеда. Все. В нього радіолокаційне наведення, він відстрілює, снаряди вибухають одночасно. Так зроблена система, що вони в різний час вилітають зі ствола, але вибухають до мікросекунд одночасно. Шахед влітає в хмару уламків, вилітає решето звідти. Да? От. А отримали ще багато і Терахок Паладін від Британії, і німецькі системи Skynex, і велика кількість нас сформована мобільних груп з кулеметами. От, от я згадую, як колись порався, значить, зі щетверенним Максимом, да? Значить, це станковий кулемет, кулемет часів, скажімо так, Першої світової війни. Да? Зчетверений він же був під час Другої світової війни. Тобто в нас досить мобільних груп, і якось ми з нальотами шахедів пораємося, а от е, нальоти е, балістичними засобами, ну тобто балістичними, власне, ракетами, аеробалістичними кінжалами і крилатими ракетами Х двадцять два, проблема залишається. От ця. Значить, ну і крім того, росіяни почали застосовувати ракети Х шістдесят дев'ять, це крилата ракета, скажімо так, з неочікувано високою дальністю.
Росіяни офіційно заявляли про триста кілометрів, да, і в них експортний варіант е, розрахований на триста кілометрів. А виявляється, вони здатні наносити, наносити цими ракетами удари на чотириста кілометрів. І якщо інші ракети і шахеди йдуть на висоті, там, ну, ракети там п'ятдесят метрів, шахеди, значить, там до трьохсот метрів піднімаються, навіть п'ятсот, да, коли треба обійти мобільні групи, то Х шістдесят дев'ять здатна літати на висоті, прямувати до цілі на висоті двадцять метрів. Чим нижче летить ракета, тим складніше протиповітряній обороні її виявити. Ну, відповідно, знищити, бо, по-перше, треба виявити, відслідкувати і потім реалізувати пуск. А на двадцяти метрах, якщо мимо тебе пролітає, значить, там п'ятиметрова, чотириметрова сігара зі швидкістю там між сімсот п'ятдесят і дев'ятсот кілометрів, жодна мобільна група на неї зреагувати не встигне.
Дякую. А скажіть, чи зміняться цілі росіян, враховуючи те, що у нас буде допомога, вона буде приїжджати буквально на територію України. Раніше вони били по електроенергії, а, а тепер що, військові склади, чи це не має ніякого значення, ця допомога для їх ударів?
Ну, треба дивитися тенденції. Самі розумієте, що росіяни не оголошують, куди вони будуть бити, да? Треба дивитись тенденції. Поки тенденція була а, силові станції, да? От. Можливо, підстанції будуть під ударом, як наступний етап, да? А, можливо, вони вирішили, що з енергетичною системою вони впоралися, залишилися, знаєте, нам як сподівання на опалювальний сезон якусь частину, яку вони вважають, що здатні будуть знищити вже напередодні, да, щоб ми не встигли відновити її. Да? От, е, поки що треба дивитися тенденції. Я не хочу робити прогнозів.
Добре.
Загалом, поки що, поки що росіяни б'ють по Харкову з тенденцій, які ми сподів... можемо подиви... ну, проаналізувати. Да?
А прокоментуйте останній удар по Харкову.
Вочевидь,
От йдеться про вежу телевізійну, вони знищили, бачимо вже відео. А що це за удар? Для... Навіщо? Чи, можливо, ви маєте якусь інформацію?
я не маю інформації, крім тої, яка представлена в медіа. Якщо я таку інформацію отримаю, то самі розумієте, що я лише з якогось дозволу можу її оголосити.
Угу.
Да? А, значить, ситуація яка? А, пам'ятаєте, буквально в перші дні в лютому аналогічний удар було нанесено по Києву.
В Бабиному Яру ви маєте на увазі, так?
Чому? В Києві?
Було нанесено, значить, по, да, да, біля Бабиного Яру, да? По Олівцю, да?
Так, так.
Значить, було нанесено.
Угу.
Чому? По району Олівця, власне, де стоїть вежа. Чому? Там знаходилися, там, ну, вже не секрет, росіяни про це казали, да? Значить, центр ІПСО український, да?
Угу.
І вони хотіли вибити напередодні війни, вони хотіли вибити провідних фахівців в цій галузі.
Так.
А телебачення, воно підтримує, так би мовити, моральний дух людей. Це інформаційне джерело. Розумієте? Інколи воно на рівні електрики. Бо людина, яка сидить в підвалі і не має жодної інформації, да, панічні настрої зростають в рази. Тому було здійснено це теж в рамках психологічного впливу на українців. Все здійснюється. Тобто тут логіка прослідковується. Можливо, будуть інші такі удари. Можливо, йде е, мова теж про те, що потрібно, вони, росіяни хочуть також розосередити нашу протиповітряну оборону. Пам'ятаєте, раніше вони били там по прифронтових містах, потім били по Львову, да, щоб ми тягали туди-сюди наші зенітно-ракетні комплекси.
Так.
От. Загалом поки що тенденції можна аналізувати тоді, коли є якась статистика.
Слідкуємо за Харковом, за ситуацією в місті. А з вами давайте повернемось до допомоги до зброї від США. Власне, документ про допомогу Україні від США, в ньому йдеться про те, що президент має надати Україні далекобійні ракети «Атакамс». А має, а може і не надати, там така складна ситуація. Власне, чи нададуть США, на вашу думку, ці далекобійні ракети, і як вони змінять ситуацію на фронті, як вони разом із Storm Shadow працюють?
Ну, вони працюють окремо від Storm Shadow, <laughs> це різні принципи, да?
Але якщо уявити застосування і Storm Shadow, і Атакамс одночасно.
А, а також, я, я зрозумів, я просто жартую, це, да, це не, не в вашу адресу, да? Значить, у вас кваліфіковані питання і загалом приємно з вами спілкуватися. Значить, ситуація яка? Атакмси, вони, а, ті, що ми отримали перші, а, першої моделі Атакмси, да? Вони, так би мовити, мали касетні бойові частини. А що таке касетна бойова частина? Ну, вона здатна добре бити по піхоті, по там, автомобілях, да, але вже проти легкої бронетехніки, з тими, власне, суббоєприпасами, які були в них, вона взагалі нічого не може зробити. Може добряче вдарити по радару, але вона пошкодить радар, вона просто зрешетить його, да? Бо радар там, це не броньовані системи, там просто, ну, жерсть толщиною там пару міліметрів, значить, це, власне, фургон цього радару, да? От будка ця радарна. Да. А начебто той удар, що було нанесено по російським засобам П П О, Джанкої, там Брянській області, да, здається, був ще удар, а наносилися вже більш серйозними, серйозними суббоєприпасами.
От. І тому е, Атакмс штука цікава, але дуже важливо, власне, якої моделі Атакмс ми, Атакмси ми отримуємо, ці ракети. Да? Бо там є різні варіанти, є з фугасними частинами, є такі, що здатні уражати захищені об'єкти. Тобто, коли ми хочемо вдарити по, наприклад, захищеному командному пункту підземному, да? Нам потрібно відповідний Атакмс або потрібно застосовувати вже Storm Shadow, про який була друга частина вашого питання. Бо Storm Shadow здатна пробивати якусь кількість ґрунту і бетону для того, щоб е, розірватися всередині об'єкта, який потрібно уразити. Не зовні знести там е, земляне покриття, а уразити його в глибині. Власне, так, щоб було знищено все всередині з мінімальною кількістю вибухівки. Тому на Storm Shadow основна частина, основна маса бойового заряду, бойової частини, да, це, власне, металевий твердосплавний елемент. І лише трішечки там знаходиться вибухівки, буквально кілька десятків кілограмів. Ну, от, от такі системи. Тобто по захищених об'єктах ми б'ємо Storm Shadow, по менш захищених скальпами і атакмси, бо скальпи, здає, ну, наскільки була відома інформація, вони теж касетні.
Дякую. Прошу ще прокоментувати слова Буданова про те, що через збиття Ту двадцять два М три в росіян проблеми з пошуком пуску рубежів. Власне, і, можливо, ви ще скажете, наскільки вагома втрата для них оці пілоти, власне, які були в цьому літаку.
Ну, давайте так, командир Ту двадцять два в своєму званні не нижче майора. Всі офіцери на борту не нижче старшого лейтенанта.
Угу.
От, тобто там при, при, приблизно склад майор, капітан, два старших лейтенанти. Це просто рядова машина, да? Значить, не командир загону, не командир ескадрилі.
Угу.
Командир ескадрилі там підполковник. От, значить, знищення такого літака, да, це важливий момент, але це, ну, у росіян таких літаків, ну, кілька десят. Да? А дефіциту пілотів на них нема. Тому що, ну, загалом літаків не так багато, да? Але от вартість підготовки одного пілота, ну, одного, не пілота, скільки, одного члена екіпажу на такий літак, вона дуже висока, особливо висока для пілотів. Да. Вони пробують, ну, там загалом там є кількаетапна підготовка, але якщо робити наліт, власне, на цих літаках, я вже казав, що власне палива на повну дальність потрібно п'ятдесят п'ять тисяч літрів. Це понад сорок тонн палива потрібно, да? От. Ну, вартість палива навіть внутрішня для росіян понад долар. Це просто, от просто заправити літак. А треба ж аеродром утримувати, літак отримувати, зарплатню платити, там, і так далі і тому подібне. Пунктів багато. Тобто вартість утримання такого літака і підготовку екіпажу на нього захмарна. От, у порівнянні з винищувачем. Да? Тому загалом дійсно це серйозний удар по росіянах, хоча такі літаки в них залишилися, але на, зараз в них виникає проблема. Якщо ми уража... дальність, дальність ракети, якщо це ракета Х двадцять два, вона там не перевищує п'ятсот кілометрів, а загалом в районі чотириста плюс, там плюс двадцять-тридцять кілометрів, бо інакше, значить, відхилення ракети, кругове вірогідне відхилення, воно там до кілометрів сягає. От, значить, ну, не, не до кілометрів в даному, то для ядерної кілометрів, а для без'ядерних загалом теж досить висока, в сотнях метрів. Ну, от. І е, росіяни тому старалися пускати якнайближче, от як навіть стріляючи по Харкову, підлітали там на двісті кілометрів, да? А зараз їм потрібно відхилятися, ну, збільшити так, як повторюється ситуація з А п'ятдесят. А зони пусків треба якнайдалі відносити від кордонів, бо пан Буданов сказав, що а, літак уразили на відстані триста вісім кілометрів. От. Хоча я думаю, що після війни буде більш детальний розмір, розбір цієї ситуації. От. Але ну, поки що ми маємо таку інформацію. Скажімо так, оптично, скажімо, маємо таку інформацію. Тобто росіяни, ми, росіяни зменшуються можливості нанесення точних ударів такими ракетами. У випадку ракети Х тридцять два там точність вища, от, але дальність практично така сама.
Спитаю вас ще й про наші літаки, потенційно наші літаки еф шістнадцять. На даному етапі війни, якщо ми не йдемо у контрнаступ, не контратакуємо, як еф шістнадцять будуть використовуватися? Виключно як засіб пе пе о? І чи здатні вони як пе пе о компенсувати відсутність наземних систем?
Це буде потужне посилення нашої протиповітряної оборони. Якщо ще й правильно, ну, я не знаю, як зараз правильно, бо я вже у військах давно не був, да? Значить, ну так, щоб <laughs> в системі П П О, да? Але загалом, якщо виділити зони ураження для цих літаків, ну розумієте, щоб не було дружнього вогню. Бо коли лети масовий пуск ракет, П П О там не дивиться, свої чи чужі. Луплять всіх підряд, які заходять в зону. От е, запізнився там, ну, загалом сигнал свій чужий подається автоматично. От. Але оператори знервовані, обстановка напружена, і у росіян, бачите, скільки випадків, коли їхнє П П О збиває своїх.
У них взагалі це правило, якщо хтось збили, то це, власне, П П О. Да? От, а якщо розділити, дати їм зони масованого ураження ракет, то еф шістнадцять зможуть дуже дешево, ну, ракетами, скажімо так, ракетами малої дальності із гармат розстрілювати, перш за все, російські крилаті ракети. Бо наші е, радари працюють з землі, і я ще раз казав, висота підльоту двадцять п'ятдесят метрів. І бачать в останній момент і повністю, от чому були в росіян інколи ефективні удари, вони кілька разів змінювали напрямок руху ракет. Київ вони могли атакувати зі сторони Житомира, а комплекси очікують їх зі сходу, а не з заходу. От. А для еф шістнадцять це не проблема для літака. Крім того, швидкість ракети, як я казав, сімсот п'ятдесят дев'ятсот кілометрів. Для літака це цукерка, це навчальна ціль. І зверху, з, з радарами, які стоять, там шістдесят шоста станція, стоїть третій варіант на тих, що взагалі були на норвезьких, там датських і цих бельгійських еф шістнадцять. В основному ця станція, вона працює, гарно працює по землі. Тобто гарно виділяє цілі на фоні землі, бо земля теж відбиває радіолокаційні промені. Да? От. І це буде дуже потужна підтримка, в якому сенсі ми зможемо використовувати ракети малої дальності замість ракет середньої дальності АМРАМ, які використовують НАСАМС, комплекси НАСАМС. Тобто не буде конкуренції за ракети між повітряними силами і зенітниками.
Пане Валерію, останнє питання, якщо можна стисло, дайте відповідь, як нам захистити еф шістнадцять? Очевидно, що вони будуть під прицілом росіян. Якщо еф шістнадцять будуть базуватися на якихось аеродромах, виходить, що на кожному аеродромі мають бути додаткові системи «Петріот» чи як?
Там має бути дуже багато дерев'яних еф шістнадцять.
Угу. Ну, але ж вони не вирішать проблеми, тому що, окрім дерев'яних, будуть і справжні.
Якщо коротко. А, та, а ви спробуйте, да, а ви спробуйте розрізнити от Су двадцять п'ять дерев'яне від натурального. Якщо висока, надувні можуть бути, да?
Угу.
Ну, це єдиний засіб, розумієте, бо е, не існує в Україні, ну, не знаю, може щось змінилося, але в Україні не існує з, е, е, укриттів, здатних е, захистити, стопроцентно захистити від удара, наприклад, російською балістичною, навіть не балістичною, крилатою ракетою, зарядом, подібним до заряду Storm Shadow.
І єдина можливість – це розосередження, побудова великої кількості укриттів, а, ну, щоб ракета не могла, розумієте, а, раке, всі російські ракети крилаті, да, вони самі приймають рішення, куди їм влучати на останньому етапі. Там нема управління людини. А ракета, вона не зможе проаналізувати, чи є під брезентом літак, якщо він просто натягнутий на, ну, на якихось опорах, да, чи його такого літака нема. От. І вона прилетить просто по координатах. І якщо маневрувати цими літаками по аеродрому, крім того, розосереджені не більше чотирьох літаків на одному аеродромі, лише таким чином, бо всі інші засоби, вони такі паліативні, значить, чи то да, чи то ні. Бо, ще раз кажу, що е, є велика кількість боєприпасів, які будуть здатні використані на балістиці і на крилатих ракетах, які пробивають навіть залізобетонні укриття.
Пане Валерію, дякую вам. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник НАУ, був моїм співрозмовником.
Будь ласка.